Вітання всім! Сьогодні в нас 4 березня. Ми заложили щеплений виноград в тирсу на стратифікацію на один місяць. Зараз він вже показав ось такі зелені верхушки. Ми його розпакуємо і подивимося, що там всередині. Я розклав наш виноград по сортах. Зараз подивимося, який із них краще проріс, а який зовсім не проріс. І підведемо підсумки, чому так сталося. Азія, напевно, один із самих живучих гібридів, тому що в мене було два саджанці по піввічка, і вони дуже добре проросли. Кроме того, мені здається, цей виноград ще й буде чудово приживатися, тому що він ще й пустив ось такий корінчик. Далі в нас іде лускунчик, кишмиш. Дивіться, одна була розділена брунька навпіл. Проросла і перша, і друга. А та, що була ціла, теж проросла, але її вершок трохи підгнив. Але в тирсі таке часто трапляється, коли вершок підгниває, потім він пускає другий вершок. Ленд Крузер мене розчарував. Із чотирьох саджанців поки що не проріс ні один. Дуже непогано ще проріс Зевс. Також ці два саджанці були з піввічка, проріс один і другий, і навіть на другому є корінь. Плюс місце зрізу по кругу покривається калюсом. Виноград, який я взагалі не ділив, це велюр, біла акація і червона роза. Фактично він проклюнувся непогано весь. Аліса показала дуже різний результат. З однієї сторони проросла та Аліса, яка була розділена навпіл. Ще два саджанці, навіть більше, чотири саджанці, які були розділені, вони поки що не надклюнулись. І одна та, що була ціла, проклюнулась, але дуже-дуже слабо. Також у мене були щепи, які були заложені в той самий ящик, що і ці, але вони були без кореня. На цих чубуках знизу утворився невеличкий калюс. Також я розмотав одну. І видно, що тут теж є калюс, але він ще не круговий і невеликий. Усі бруньки, які були щеплені на чубуку без кореня, вони надклюнулись, але дуже небагато. І багато з яких взагалі не надклюнулись.
Напевно, на це посприяло те, що на ньому не було кореня. Тобто рослина, в якої вже був корінь, свою енергію спрямувала на бруньку, і тому вона проросла. А саджанці, вірніше щеплені чубуки, на яких його не було, воно потратило свою енергію на те, щоб зробити собі калюс. Також у нас були щеплені ось такі здорові, на такі здорові підщепи, але вони не надклюнулись зовсім. І зараз я вам покажу, яка була цьому причина. Ось і була причина тому, чому наша щепа не проклюнулась. Тому що виросла конкуренція. Коли саджанець ось такий здоровий, верніше це був зрослий кущ викопаний, на ньому дуже важко помітити чи вгадати, де буде рости поросль, і тому вона заглушила ось наш чубучок. Але я дивився, там теж є трохи калюсу. Я думаю, я його теж буду цей саджанець висаджувати, тільки пообламаю ось ці прирости. Також на оцих саджанцях, на деяких, там, де в нього корінь, я не пообрізав бруньку, не осліпив. І тому там була ситуація, зараз я вам покажу. Ну, наприклад, ось тут я зрізав, правда, не з цього. Там картинка була ось така. Тобто сама підщепа пустила свою поросль, і за того не було приросту на нашому вічкові. Тому я, як знімав це відео, трохи спішив і не сообразив пообрізати, осліпити в таких місцях, де не дуже видно, бо тут вже було коріння. Надо його обрізати, щоб не було конкуренції. Це теж повпливало на приріст, тому що прирости, ось це такі я прирости повирізав. Тобто фактично ці прирости були більші навіть від тих приростів, які проросли на вічкові. В підсумку можу сказати, значить, ці чубуки, що були без кореня, я їх положу на тирсу надалі, ще на тижнів два. Всі остальні, що з коренем, я їх висаджу в контейнери. У мене стоїть ось такий стіл напроти вікна. Це у мене південна сторона. Я їх виставлю сюди, можливо, ще буду досвідчувати лампою, для того, щоб краще формувалося листя і воно було зелене, темно-зелене. І вони будуть рости. І буду знімати також відео результат того, як ці саджанці будуть рости надалі, і чи порозпускаються ті саджанці, які взагалі не проклюнулися. Звичайно, вони живі, вони в парафіні, вони всередині будуть зелені, але за ними треба ще спостерігати. Цей експеримент нам показав те, що незалежно, чи ви берете ціле вічко, як у цьому випадку ціле вічко, чи вічко, яке було розділене навпіл, є сорти, які, наприклад, Зевс, які навіть розполовинене вічко дуже гарне пускає приріст, і на ньому навіть появляються корінці. А є вічка, які навіть будуть цілі, але приріст буде невеликий. Тому те, наскільки вона піде в ріст, зависить ще від сорту чи гібридної форми. Також обов'язково, якщо ви берете підщепу із саджанців, які колись були саджанцями якомусь сорту, потрібно ретельно видаляти бруньки, навіть які, якщо їх не видно в тому місці, де вони можуть бути, їх треба зрізати, щоб бучка була 100% осліплена. Бо якщо ви її не осліпите, воно просто виросте збоку і заглушить вам основний ваш приріст. Також треба уважно підбирати матеріал, з якого ви будете робити саджанець, тому що цей ленд-крузер, що мені попався, я на нього як подивився на сам цей чубук, що мені прийшов, він мені зразу показався підозрілим. Мені здається, що нові сорти їх спеціально добре підживлюють, добре годують, вони пруть в ріст, як то кажуть, пруть товстими такими пагонами, але недолік цих пагонів, що в їх здатність до виживання, вона набагато нижча, ніж у нормальних чубуків. Тому це треба теж враховувати. Всі саджанці, що в мене були, я їх висадив. Для того, щоб не було менше випаровувалась волога та не менше проростав бур'ян, я його засипав тирсою. Надалі, як ці саджанці підростуть, я через місяць виложу нове відео про те, як ці кущі розвиваються. Все, що думаєте про цей спосіб щеплення, ну і загалом про це вирощування, пишіть в коментарях. А якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк.